Ще як були ми козаками, а у ній не чуть було, там-то весело жилось. Братались з вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохалися, цвіли, неначе Лілії дівчата. Пишалися синами мати. Синами вольними росли, росли сини і веселили старії скорбні літа, аж поки іменем Христа прийшли ксьондзи і запалили наш рай». І розлилось широке море сльоз і крові, а сирот іменем Христовим замордували, розп'яли. Поникли голови козачі, неначе стоптана трава, Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу пада, кат лютує. Аксінз скаженим язиком кричить Тедеум Алілуя! От так-то, Ляша друже, брате, неси ті ксьондзи, магнати нас порізнили, розвели. А ми досі так жили. Подай же руку козакові і серце чисте Подай. І знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай.